Вітаю. От уявіть собі ситуацію. Людина наприкінці свого життя, визнаний геній, сідає писати есе. І мета цього есею – довести, що все, чим він займався, не було марним.
Так, і це дуже гостро відчувається. Сьогодні ми говоримо про одного з найвидатніших математиків ХХ століття – Гега Гарді і його твір «Апологія математика».
Саме так. І він сам каже, що його справа була, цитую, абсолютно марною. Ми спробуємо розібратися, що він мав на увазі.
А джерело у нас унікальне. Це, власне, сам текст Гарді, і ще є розлога, дуже тепла передмова його друга, письменника Чарльза Персі Сноу.
І от наше завдання сьогодні – не просто розібрати аргументи. Ми спробуємо зазирнути в голову цій людині, зрозуміти, чому чиста математика для нього була мистецтвом.
І якою ж він був особистістю? А був він, м'яко кажучи, непересічним. Ключове питання, яке ставить Гарді, звучить майже по-гамлетівськи. Чи було його життя, присвячене математиці, вартим того? Він сам з іронією каже, що будь-яка спроба виправдатися – це вже ознака слабкості. Але все одно пише. І тут важливо уточнити, що апологія – це не вибачення.
Ні, зовсім ні.
Це слово в його давньогрецькому сенсі – захист, обґрунтування. Це його маніфест.
Отже, розберемося, від чого і навіщо геніальний математик захищав красу і, як він наполягав, марність своєї улюбленої науки.
І почнемо, мабуть, не з формул, а з людини.
Так, бо передмова Сноу, вона, знаєте, ламає всі стереотипи про вченого. Гарді постає як, ну, дуже складна і ексцентрична людина.
Надзвичайно. Наприклад, він був патологічно сором'язливим.
Уникав будь-яких офіційних заходів, церемоній і панічно боявся фотографуватися. Кажуть, за все його життя існує лише п'ять його фотографій.
І це доходило до крайнощів. Він ненавидів дзеркала. Сноу розповідає, що перше, що Гарді робив, заїжджаючи в готельний номер,
Завішував дзеркала рушниками.
саме так, він просто не міг бачити власного зображення. І це, знаєте, не просто дивацтво. Це говорить про якийсь глибокий внутрішній дискомфорт.
А його стосунки з Богом – це ж...
О, це взагалі окрема історія. Він був войовничим атеїстом, але ставився до Бога не як до чогось відсутнього, а як до особистого ворога.
з яким він веде постійну гру.
Неймовірно, правда, один із найлогічніших умів століття, а вдавався до ритуалів, ну, чистої води забобонів. Сноу описує, як Гарді, збираючись на крикетний матч, завжди брав із собою парасольку.
Але не тому, що боявся дощу.
Зовсім ні, він вірив, що його особистий ворог, Бог, бачачи, що він підготувався, навмисне не пошле дощу, щоб йому насолити.
І таким чином він обманював Бога, забезпечуючи собі сонячну погоду.
Бачите?
Для нього все було грою, інтелектуальним поєдинком, навіть його атеїзм.
І, звісно, крикет. Це не було просто хобі. Це була е, справжня пристрасть, майже друга релігія.
Він міг годинами обговорювати тонкощі гри, розробляв складні системи оцінки гравців.
І мені здається, це дуже показово. Крикет – це ж світ зі своїми чіткими правилами, стратегією, естетикою, дуже схожа на математику, чи не так?
Абсолютно. Ще один ідеальний впорядкований світ, куди він міг втекти від хаосу реальності.
Це любов до гри, до правил поширювалася і на його роботу.
Так. Його співпраця з Літлвудом увійшла в історію як одна з найплідніших, але, мабуть, найдраматичніша історія його життя – це, безперечно, відкриття Рамануджана.
Срініваси Рамануджана, індійського генія-самоучки. Це історія схожа на кіно.
Так, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, Гарді, вже відомий професор у Кембриджі, отримує товстий конверт з Індії.
Всередині лист від нікому невідомого клерка з Мадраса і стоси паперів, списаних дивними теоремами, без жодних доведень.
Його перша реакція – це або розіграш, або робота божевільного. Багато формул здавалися, ну, просто дикими.
Він відклав того листа.
Але щось не давало йому спокою. Ввечері він сів розбирати ці формули разом із Літлвудом. І Сноу описує цю ніч як поворотний момент.
Вони сиділи до пізньої ночі, і поступово до них приходило усвідомлення – це не маячня, це робота генія, такого ж масштабу, як Ейлер або Гаусс. Генія, який самотужки, без освіти, перевідкрив значну частину європейської математики.
І просунувся далеко за її межі. І Гарді доклав неймовірних зусиль, щоб перевести Рамануджана до Англії. Це змінило життя їх обох.
Цей епізод показує в ньому не лише математика, а й людину, здатну розпізнати справжній талант.
І звідси, до речі, походить найвідоміший математичний анекдот про номер таксі.
Так, звісно. Гарді приїхав у лікарню провідати хворого Рамануджана.
І щоб зав'язати розмову, поскаржився, що приїхав на таксі з дуже нудним номером тисяча сімсот двадцять дев'ять.
На що Рамануджан практично на смертному одрі миттєво відповів.
Ні, Гарді, це дуже цікаве число. Це найменше натуральне число, яке можна представити у вигляді суми двох кубів двома різними способами.
Ця історія з таксі – це ж ідеальний місток до самої книги, правда?
Абсолютно. Вона показує, що для цих людей реальний світ був лише сировиною для пошуку елегантних візерунків, і це, власне, і є центральна ідея його апології.
Отже, перейдімо до самої книги.
Він починає з того, що кожна людина має якось виправдати своє існування.
І для нього, як для інтелектуала, це виправдання полягає у створенні чогось, що переживе його. І тут він робить свій перший великий хід.
І який же?
Він стверджує, що математичні ідеї найдовговічніші з усього, що створює людство.
Сильна заява. Як він її обґрунтовує? Дуже елегантно. Він каже, мови вмирають. Вірші Гомера чи Шекспіра втрачають свій шарм у перекладі. Пам'ятки руйнуються, але математичні ідеї вічні і універсальні. Теореми, доведені давніми греками, і сьогодні такі ж істинні, як і дві тисячі років тому. Він каже, Архімеда пам'ятатимуть, коли Есхіла забудуть. Вражаюча думка. Безсмертя через чисту думку.
І щоб довести свою правоту, він проводить дуже чітку, майже снобістську межу між справжньою математикою і тривіальною.
Що він має на увазі під цими термінами?
Справжня математика для нього – це чиста математика, та, що не має жодного практичного застосування. Це мистецтво заради мистецтва.
А тривіальне?
Це переважно прикладна, та, що використовується в інженерії, балістиці, навіть у бухгалтерії. Він ставиться до неї з певною зневагою, вважаючи її інтелектуально нудною.
Але чи не звучить це трохи зверхньо? Називати тривіальною математику, яка дозволила побудувати мости чи відправити людей у космос?
Звісно, звучить, і це одна з найсуперечливіших тез його книги, але треба розуміти його логіку. Для нього цінність ідеї визначалася не її корисністю, а її, скажімо так, естетичною довершеністю.
Красою.
Так, він вважав, що прикладна математика вирішує нецікаві задачі, а справжня чиста математика, як живопис чи музика, виправдовує себе самою своєю красою.
І от він намагається визначити, що таке краса в математиці. Це ж так суб'єктивно, здавалося б.
А він стверджує, що не зовсім. Каже, математична краса має конкретні критерії. По-перше, теорема має бути серйозною, тобто пов'язувати фундаментальні ідеї.
А по-друге?
А по-друге, краса полягає в несподіваності, глибині і, що дуже важливо, в економічності доведення, коли результат досягається мінімальними зусиллями.
І він наводить приклади.
Так, два приклади, які він вважає вершиною математичної елегантності.
Ось це найцікавіше. Як можна показати красу на прикладі теореми? Перший приклад – доведення Евклідом нескінченності простих чисел.
Так, це перлина, якій понад два тисячі років. Ідея геніально проста. Евклід використовує метод доведення від супротивного.
Тобто?
Добре, давайте уявимо, що ви праві, і існує скінченна кількість простих чисел. Ми можемо скласти їх повний список – два, три, п'ять, сім.
І аж до останнього.
Гаразд. Є скінченний список. Що далі?
А далі він робить хід конем, пропонує перемножити всі ці числа між собою і до результату додати одиницю. Назвемо це нове число p.
І що з цим числом p?
А тепер просте запитання. Якщо поділити p на будь-яке число з нашого повного списку, що буде в залишку?
Завжди буде одиниця.
Точно. Це означає, що воно не ділиться на жодне з них. Отже, у нас є дві можливості. Або це нове число p саме є простим, якого не було в нашому списку.
Угу. Або воно ділиться на якесь інше просте число, якого теж не було в списку.
В обох випадках ми знайшли ще одне просте число, що суперечить нашому припущенню, ніби список був повним, отже, простих чисел нескінченна кількість.
Кінець доведення. Вражає. Простота і глибина.
Це і є краса за Гарді. Другий приклад доведення ірраціональності квадратного кореня з двох.
Те, що приписують ще піфагорійцям.
Так, і це доведення наче ідеально збудована логічна пастка. Знову ж таки від супротивного. Припустимо, що корінь з двох – раціональне число, тобто його можна записати як ідеально скорочений дріб А Б.
Добре, припустили. Де пастка?
Якщо А Б дорівнює корінь з двох, то а квадрат дорівнює два б квадрат. Це означає, що а квадрат – парне число, а якщо квадрат числа парний, то й саме число а має бути парним.
Логічно. Тоді а можна записати як два ка. Підставляємо це в рівняння. два ка в квадраті дорівнює два бе в квадраті, що дає чотири ка в квадраті дорівнює два бе в квадраті. Або ж два ка в квадраті дорівнює b в квадраті. Зачекайте. Це означає, що b в квадраті теж парне, а отже і b парне.
Саме так. Виходить, що і чисельник А, і знаменник Б обидва парні.
Але ж ми на самому початку припустили, що дріб нескоротний.
Пастка захлопнулася. Наше припущення було хибним. Корінь з двох неможливо представити у вигляді дробу. Ось це для Гарді і є досконалість. Це справді вражає. Але перейдімо до найпровокаційнішої тези – про марність математики. Він прямо пише: «Жодне з моїх відкриттів не мало і не матиме впливу на добробут світу». І він цим пишається. Так, це його центральна ідея. Для нього справжня математика – це абсолютно безкорисне заняття. Як гра в шахи. Шахова задача може бути неймовірно красивою, але вона марна для реального світу.
І в цьому її цінність.
Саме так. Він вважав, що прикладна наука, хоч і корисна, часто буває шкідливою, адже будь-яке відкриття у фізиці чи хімії майже одразу знаходить військове застосування. А його математика, як він з гордістю заявляв, безневинна і чиста.
Нікому не може зашкодити.
Точно.
Проте в цьому есе, попри всю впевненість, відчувається глибока меланхолія.
Особливо, коли він пише про вік.
Так, це, мабуть, найтрагічніша частина книги. Гарді був твердо переконаний, що математика – це гра для молодих.
Ньютон, Галуа, Рамануджан.
Усі вони зробили свої найвидатніші відкриття до тридцяти років. Він писав, що навряд чи знайдеться значне математичне відкриття, зроблене людиною старше п'ятдесяти.
А апологію він написав у віці шістдесяти двох років.
Саме так. І він чітко усвідомлював, що його власні творчі сили е, згасають. Він більше не міг створювати нову математику на тому рівні.
Тобто ця книга – це його прощання?
По суті, так. Це його прощання з творчістю. Спроба озирнутися на своє життя і знайти в ньому сенс, коли головна рушійна сила його покинула.
І передмова Сноу додає цьому ще один трагічний шар. Останні роки Гарді, депресія, спроба самогубства.
Так. Виходить, він захищав життя, яке, на його власну думку, у творчому плані вже добігло кінця.
Тож що ми маємо в підсумку? Апологія математики – це значно більше, ніж просто книга про математику.
Це глибоко особистий, пронизливий маніфест про природу творчості, про красу абстрактної думки і про пошук сенсу.
Навіть якщо те, що ти робиш, здається абсолютно марним для світу.
Гарді залишив нам портрет математики як чистого мистецтва, а ще портрет складної, блискучої та глибоко людяної особистості.
Його захист – це гімн інтелектуальній цікавості та красі заради самої краси.
І наостанок думка для роздумів. Вона містить у собі, знаєте, неймовірну історичну іронію.
Цікаво.
Гарді особливо пишався тим, що його улюблена галузь, теорія чисел, є найчистішою і наймарнішою з усіх. Він прямо писав, що вона ніколи не знайде жодного практичного застосування, особливо у війні.
Але сьогодні?
Але сьогодні саме теорія чисел лежить в основі всієї сучасної криптографії. Іронія в тому, що властивості простих чисел – наріжний камінь теорії чисел Гарді – це фундамент шифрування.
Тобто те, що захищає наші банківські дані, державні таємниці.
Так, усе це його марна математика. Це піднімає надзвичайно цікаве питання. Що б сказав сам Гарді, дізнавшись, що його безневинне мистецтво стало одним із найпотужніших прикладних інструментів у світі, в тому числі і у військовій справі, яку він так зневажав? Чи змінило б це його погляд на цінність власної роботи? Чи зрадів би він, чи, може, відчув би глибоке розчарування?